Маленькі апетитні кружальця з вельми сирного тіста, присмачені варенням та домашньою жирною сметаною. Звучить? А уявляєте, як це смакує? Я радо поділюся з вами рецептом, як за лічені хвилини приготувати такий сніданок. Ліниві вареники до вашої уваги. Беремо кисломолочний сир, борошно, цукор, розпушувач, ваніль та яйце. До сиру вбиваємо яйце, досипаємо цукру, можете взяти більше-менше за вашим смаком, додаємо трішки ванільного цукру та перебиваємо усе це блендером. Якщо у вас домашній жирний маский сир, можете скористатися виделкою. Досипаємо трішки борошна, додаємо розпушувач і ручками замішуємо м'яке тісто. Проте, відверто кажучи, я тістом би це навіть і не назвала, оскільки консистенція має залишатися доволі м'якою та ніжною. Досипаємо ще трішки борошна, підмішуємо і коли бачимо, що наше тісто стає таким, що воно береться в грудку, що з нього можна буде сформувати валочок на борошні, припиняємо місити, будемо формувати ліниві вареники. Якщо у вас сир вологий, може знадобитися трішечки більше або трішечки менше борошна. Дивіться, головне, щоб маса тримала більш-менш форму, проте не додавайте занадто багато борошна, якщо ви любите ніжний, власне, сирний смак. Формуємо ось такий валочок діаметром приблизно 2-3 см та будемо нарізати. Звичайно, можна зробити трішки тоньше, нарізати також товщиною, яка вам підходить. Проте зранку до сніданку це саме той розмір, який підходить. Я люблю округлити та притиснути серединку, щоб ніби половничком набирати наші смаколики. Формуємо ліниві вареники, тим часом вода в нас закипіла, ми її підсолили, поставили на мінімальний вогонь, кидаємо наші варенички, слідкуємо, щоб вони не злипалися, та варимо. Варимо, допоки вареники не сплили, не збільшилися в об'ємі, контролюємо. Вже коли бачимо, що вони стали пухкі, чи вони в нас приготувалися всередині, ось коли бачимо повністю проварені, виймаємо решту та можемо сервірувати, подавати. Влітку смакуватимуть зі свіжими ягодами, йогуртом, а також домашньою сметанкою. Взимку підійде джем, можна додавати навіть сухофрукти. Бажаю вам смачних сніданків, до нових зустрічей. Бувайте!